Давно відома істина: сміх продовжує життя. Доведено, що під час сміху частота серцебиття зростає, а мозок розслабляється. Однак вчені на Medicine Form кажуть, що сміятися правильно треба ще вміти, широко відкриваючи рот, а хихикання із замкненими губами, навпаки, надає негативний ефект. Спеціалісти стурбовані, що згідно з підрахунками люди посміхалися в день в середньому вісімнадцять хвилин. Сьогодні ж веселий час не перевищує і шести хвилин. А от які дози сміху приймають щодня житомиряни та чи пам'ятають найбільш вдалі жарти зі свого життя? Який згадаєте такий найвдаліший жарт зі свого життя?
двенадцать лет в армии.
Да мало ли там, спина в этом, <laughs> в мелу.
Уже свою знакому пошутила з нею.
Да я щось не пригадую зараз, так щось не прийшло на голову ще.
А вірите, що сміх продовжує життя?
Вірю.
Часто смієтесь?
Ну так. Ну, бачите, скільки зморшок на обличчі, це значить, <laughs> сміюсь часто.
Хорошее настроение всегда дает и интересно в жи- интереса в жизни и всего, конечно, обязательно. Смех есть смех.
Молодежи поменьше политики, а побольше смеяться.
Люди не відрізняються від усіх інших створінь здатністю сміятися, тож посміхайтеся частіше не лише першого квітня.